Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я Аріна, я викладач англійської мови, і сьогодні у мене з'явилась така прикольна ідея, що ми можемо поєднати вивчення англійської з читанням. Я буду вибирати певні речення, які ми з вами будемо розбирати в плані граматики, в плані vocabulary і так далі. І таким чином у вас, по-перше, буде складатись враження про а, цей chapter і, можливо, зацікавленість ознайомитися з ним повністю. Якщо ні, то нічого страшного. Загалом я це планую зробити таким чином, що я створю серію таких відео для кожного чаптеру, і тому ви зможете ознайомитись з книгою і вивчити, можливо, щось корисне для себе. Загалом, якщо ви клікнули на це відео, це означає, що вас цікавить серія Twilight, і насправді мене також. Приємно познайомитись, <laughs> будемо дружити. Тож, про що ця перша глава? У цій главі ми знайомимося з головною героїнею Ізабеллою, так або Беллою Свон. Вона переїжджає із сонячного Фенікса, це, здається, штат Аризона, до маленького, так, постійно дощового містечка Форкс у штаті Вашингтон. Вона оселяється зі своїм батьком, який є шериф. Головна подія цієї глави – це її перший день у а, школі. В кінці цієї глави, під час обіду в шкільній їдальні, а, вона перше бачить дивно, неймовірну, красиво, бліду родину Каленів, серед яких, звісно ж, є той самий Едвард. І у неї це викликає шок, незрозуміле занепокоєння, і саме цією атмосферою, так, самотністю, дощем і таємницею відбувається ця зустріч і, відповідно, наповнена такою атмосферою ця глава. Тепер пропоную переходити до частини з англійської. Перше речення у нас буде таке для того, щоб, знаєте, поринути в цю атмосферу, поринути в цю атмосферу сутінок і того, як виглядає це місто. In the Olympic Peninsula of Northwest Washington State, a small town named Forks exists under a near constant cover of clouds. Uh, супер, так, знаєте, вже відчуваєте, відчуваєте вайб сутінок, я так. <laughs> Дивимось на vocabulary. Отже, peninsula – це цікаве слово, що означає півострів. Exist – існує. Cover of clouds означає покриття хмар. Cover може бути як іменник, покриття, і cover може бути як дієслово покривати. Відповідно, cover of clouds – це покрив хмар. А, так, у нас тут об'єднуються, наприклад, два прикметника, який називається складений прикметник near constant, sorry, near constant – це майже near і constant – постійний, тобто майже постійний. Стосовно граматики, тут речення доволі просте, нічого особливого. В нас використовується present simple tense, так, для опису постійних фактів в даному випадку. Стосовно самого наповнення речення, воно також доволі легке, просто існує певний такий gloomy настрій, похмурий настрій, так, і that's it. І, відповідно, повний переклад речення був би такий. На Олімпійському півострові на північному заході штату Вашингтон існує невелике містечко під назвою, під, під назвою Форкс, яке майже постійно вкрите хмарами. Переходимо до другого речення для того, щоб зрозуміти і подивитись на ось цей внутрішній конфлікт та характер Белли, зрозуміти, яка вона є персона. I want to go, I lied. I'd always been a bad liar, but I'd been saying this lie so frequently lately that it sounded almost convincing now. Стосовно vocabulary, речення доволі цікаве. По-перше, ми бачимо, що у нас є слово lied, брехати, яке в другій формі, тобто в past simple стоїть. Далі у нас є похідне від нього liar, брехун. Так, тобто ми можемо створити, це дуже розповсюджена штука, коли ми можемо створити з дієслова іменник, тобто ми кажемо lie, так, це брехати, і liar – це брехун. А можемо так само сказати teach – це навчати, і teacher – це вчитель. Дуже таких прикладів може багато бути. Наступне, що нас тут цікавить, це, наприклад, слово frequently. Frequent – це взагалі синонім до слова often. Часто. Так, і frequent – це часто просто таке більш high-level vocabulary. Тут дуже важлива граматична штука, що ми можемо з frequent зробити прислівник, тобто як frequent – це який, частий, і frequently – це часто. Тобто це різні частинки мови. Така тенденція, до речі, дуже також е- розповсюджена в англійській мові, коли у нас є якийсь прикметник, наприклад, slow, повільний, і ми додаємо до нього закінчення ly, щоб створити прислівник, тобто slowly, як повільно. Наступне це слово convincing, що означає переконливий, від слова convince, так, переконувати. Стосовно граматики, нас тут може зацікавити декілька часів. По-перше, I want to go, звісно, це звичайний present simple, I lied past simple, I had always been a bad liar – це past perfect, but I'd been saying this lie – це вже past perfect continuous, так, і it sounded – це знову ж таки past simple. До речі, в плані часів тут використовується дуже прикольна комбінація, тому що ми якраз таки можемо подивитися, як використовується past perfect або past perfect continuous, який всі бояться. Загалом past perfect дуже легкий час. У вас є дві дії обов'язково, дві дії в минулому. Одна з них буде перша, інша буде друга. Так от, перша дія в минулому – це і буде ось цей past perfect або past perfect continuous. А друга дія – це вже буде past simple, тобто past simple – це буде та дія, яка ближче до теперішнього.
А, і, відповідно, тут що відбувається? I want to go, I lied. Я хочу йти, вона збрехала. Те, що вона збрехала, це past simple. А те, що вона завжди була брехункою, мм, погана дівчинка. <laughs> Так, це було до того моменту, як вона lied. Тобто перед цією реплікою I want to go, до цього моменту вона завжди була все своє життя a bad liar. І як речення перекладається повністю: я хочу піти, я збрехала, я завжди була поганим брехуном, але останнім часом я так часто повторювала цю брехню, що вона тепер звучала майже переконливо. Наступне речення. It was too green, an alien planet. Що це означає? А, тут, до речі, дуже цікава штука. Too. Ми зазвичай звикли чути too як а, в значенні також. Правильно? На таких початкових рівнях нам кажуть, що too – це також. Але тут too, коли ми ставимо перед прикметником, воно додає оцього значення негативного too green, тобто занадто зелений, те, що вам не подобається. Воно підкреслює дискомфорт. Тобто, давайте почуємо таку різницю, відчуємо, налаштовуємося. Very green – це просто дуже зелений, поганого нічого в цьому нема. А too green – це означає, що ну, типу, воно занадто, занадто неприємне і зелене, негативне. Тут також доволі класний прийом в плані граматики і навіщо ми ставимо ось це а, тире, dash, яке називається англійською. Загалом воно використовується для додавання раптового, так, або якогось метафоричного коментаря, щоб показати, видати емоцію, або звернути увагу читача, що ось, зараз концентруємось, буде якийсь трешак, або щось неочікуване. Не так буквально, <laughs> але ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто це для того, щоб зробити ось цей різкий такий підсумок і виділити це, виділити як її почуття. А загалом, що означає ось це an alien planet, це така метафора, тобто образна назва її відчуттів, як вона себе почувається. Це не схоже на її дім, так, бо це опис кімнати, в якій вона буде жити. Відповідно, це не схоже на її дім, вона до цього не звикла, і тому це відчувається як чужа планета. Ні. Наступне речення. Це е, перше знайомство з е, Калінами. Калінами? Це правильно українською, sorry, якщо я щось не так сказала. Отже, речення. Every one of them was chalky pale. The palest of all the students living in this sunless town. Ну, звісно, як ми ще їх можемо тут описати. Отже, що нас тут цікавить в плані vocabulary? Chalky означає крейдяний, так, від слова крейда. І pale – це блідий, дуже класне слово, яке дуже часто, у мене вже рука болить, <laughs> використовується в описі обличчя персонажів, та які занадто бліді. Sunless – це безсонний або безсонячний. Так, sun – це сонце, і less ми зазвичай додаємо для того, щоб зробити це значення відсутності чогось. Sunless, тобто без сонця. Наступне, стосовно граматики, що ми можемо тут виділити? По-перше, використовується в першій частинці was chalky pale, це uh, past simple, так, was were. Далі the palest of all the students, тут використовується оце the palest, порівняння прикметників, так, це найвищий а, ступінь порівняння, для чого він використовується, як він формується. От у нас є слово з вами pale, це означає блідий. А якщо ми хочемо сказати найблідіший, то це вже буде the palest. Яким чином воно формується? Якщо слово коротке, ми просто до нього додаємо закінчення E S T. Якщо слово велике, як, наприклад, important, то ми будемо вже ставити до нього слово most, тобто the most important. І обов'язково не забуваємо про артикль the. Хоч ми додаємо закінчення E S T, хоч ми ставимо most. Тут обов'язково, anyway, нам завжди треба ставити артикль. Кожен із них був крейдяно блідий, найблідіший з усіх учнів, які жили у цьому безсонячному місті. І останнє речення, ось цей початок, конфлікт з Едвардом. He was leaning away from me, sitting on the extreme edge of his chair and averting his face like he smelled something bad. Що у нас тут є? У нас є дуже прикольна а, штука, прикольне фразове дієслово – це lean away from. Lean означає взагалі як спиратись на щось, відхилятись на щось. І тому leaning away from означає відхилятися від. Ми можемо сказати lean on, там, спиратись на щось, або також можемо сказати lean back, тобто відкинутись. <laughs> Так. А наступне, що нас тут цікавить, це averting his face. Це означає як turning away або avoiding eye contact, відвертаючи обличчя від цього. Так, це доволі формальне слово, воно таке високого рівня, гарне, але можна замінити turning away просто або avoiding eye contact. І стосовно часів, що такого цікавого у нас використовується, у нас є uh, he was leaning away, та це past continuous, тобто тривала дія в минулому. І у нас є he smelled something bad, тобто he smelled – це past simple, як факт чогось, uh, просто Констатація факту дії в минулому, що він в цей момент щось відчув. І все. Більше нічого такого тут нема. І переклад цього речення: він відхилився від мене, сидів на самому краєчку стільця, до речі, edge – це край, так? І відвертав обличчя, ніби відчув якийсь неприємний запах. Всі ми пам'ятаємо цей момент у фільмі, це було супер дивно і купу, а, купу мемів навколо цього ходить по інтернетах. Отже, друзі, я сподіваюся, що це відео було вам хоч трошки корисним. А, якщо вам цікаво, ви можете запитати щось додатково в коментарях, щось було незрозуміло. До речі, якщо вам потрібна книга в пі ді еф форматі, то я можу без проблем її вам надіслати. Просто дайте мені про це знати, якщо ви все ж таки захочете паралельно, наприклад, читати а, це відео. О, читати це відео, а, читати книгу а, після або перед продивленням цього відео, бо це буде доволі корисно, знаєте, якщо ми зараз з вами розберемо якісь слова, так, а ви потім підете і прочитаєте, можливо, цей chapter, і щось вам згадається, як мінімум в плані vocabulary. Тому, відповідно, в наступному відео ми будемо розбирати всі такі якісь цікаві моменти, лексику, граматику. Якщо у вас є якісь побажання, дайте мені знати це в коментарях. Я була дуже рада вас бачити. Цілую, обіймаю. Па-па!